Цей день пам'яті Мукачівської ікони Божої Матері ми зібрались тут не тільки Мукачівська єпархія з владикою Теодором, щоб молитись за вас, владико, але вся католицька Україна, і блаженніший Святослав, голова Української католицької церкви, єпископська конференція римо-католицьких єпископів і теж наші брати з інших держав: Словаччини, Угорщини, Сербії, Румунії, Сполучених Штатів, Великобританії. Всі ми зібралися на молитву за вас, владико Теодоре. Але ми всі разом ніхто перед Господом. Тому хочемо почути Божу любов, хочемо почути і слухати уважно, що Господь каже нам всім, всім нам.
Сьогодні ми всі тут присутні, особливо ми, співпричетні єпископи, стали свідком дивного і глибокого таїнства. Дух Святий помазував і виявляв усім нам нового апостола, наслідника апостолів наших днів, ім'я якому дар Божий Теодор. Дорогий владико, в імені усієї повноти Української греко-католицької церкви вітаємо вас з тим даром, який ви сьогодні приймаєте і роздаєте.
Дякую моєму третьому співсвятителю, нашому дорогому владиці Нілові Лущаку, дотеперішньому апостольському адміністратору цієї єпархії, а тепер моєму єпископу-помічнику. Ви, дорогий владико Ніле, прийняли цю осиротілу єпархію після несподіваної кончини нашого боголюбивого владики Мілана. Вели її в час ковідних обмежень і в час, коли розпочалася ця жахлива війна. А сьогодні від імені духовенства та Божого люду складаю вам подяку за те, що не лишали Христа, а несли його, доки Господь призначив. Я знаю, як вам було нелегко, тому щиро сподіваюся на ваше розуміння тоді, коли буде нелегко мені. Тому очікую від вас помочі, братерської поради та підтримки як єпископа-помічника. Дякую вам, владико.
Недавно ми були на Адлімі, в Римі, і я запитався трохи відважно у папи, а що мені робити як молодому єпископу? Бо мене поставили на чоло церкви. І він сказав мені дуже цікаві речі, каже, як владика, ти повинен бути перед отарою і провадити твою отару, яку тобі Господь довірив, мудрим навчанням Божої науки по стежках, по яких ти повинний провадити твою тобі довірену отару. Потім каже, як владика, ти маєш бути поміж отари, поміж твоїх овець, щоб твоїм благоуханням напахли вівці, і ти напахнув їхнім благоуханням, щоб ти розумів, кого ти є пастир. А третє сказав, а як владика маєш бути і поза отарою, іти за ними, щоб піднести те, що хроме, щоб підігнати те, що заблукалося, щоб визволити з дебрів те, що якимось чином там потрафило. І таким чином, щоб ти був добрий пастир. То, владико, ті слова вам передаю і я, як своєму співбратові, як своєму сусіду, як владиці, якому довірене оце велике стадо Божа отара Мукачівської єпархії.
То оце і є церква, католицька церква. Смиренність і правда, і теж Слово Боже. Тому що коли ми не боїмося людей, коли ми боїмося тільки Бога, тільки Бога, ми можемо Йому служити. І хай Господь вас обдарує мудрістю, відвагою і своєю благодаттю. Дякую, Владико.
Моя глибока і сердечна подяка насамперед Богові за дар життя і покликання до богопосвяченого священичого життя, яке завдяки сьогоднішньому даруванні благодаті досягає своєї повноти. Отцеві всього милосердя ввіряю своє єпископське служіння, відновлюючи своє так, з трепетом, але також із спокійною впевненістю, бо я знаю в того, у кого я повірив.